Привіт! Мене часто запитують, як я все встигаю. У цьому відео ми розберемо повну схему, як реалізувати свої мрії та вийти на новий рівень життя за півроку рік з максимальною ймовірністю. Навіть якщо зараз ви не знаєте, з чого почати, у вас хаос в думках, немає чіткої картини майбутнього, або ви пробували змінювати своє життя і не вийшло. Мене звати Вікторія Боярина, я допомагаю жінкам знайти себе, навести порядок у житті, вийти з невизначеності, збільшити рівень доходу, побудувати гармонійні стосунки та реалізувати свої справжні мрії. Я сама не раз була в ситуаціях, коли не знала, що робити далі. Розлучення, пошук себе, самореалізація, робота, здоров'я, сім'я, стосунки. В ці моменти я сумнівалася, не розуміла, як рухатися далі. І не вірила, що можу мати все – кохання, улюблену справу, матеріальну свободу, подорожі та внутрішню гармонію. Якби мені зараз довелося повернутися в ті часи, я б нічого не змінювала. Я пройшла б цей шлях знову, тому що я створила працюючу систему, яка допомагає жінкам знаходити свій шлях, відкривати внутрішню силу і змінювати свою реальність. І сьогодні я передам цю систему вам. І в цьому відео я детально поділюся з вами цією системою. Ми пройдемо 8 ключових етапів, які допоможуть вам навести порядок у житті, знайти справжні бажання та почати їх реалізовувати. Це глибинний аналіз себе, визначення істинних мрій і цілей, формування плану дій, робота з внутрішніми обмеженнями, енергія та ресурсний стан, оточення і підтримка, а також втілення змін у реальному житті. Наприкінці цього відео у вас буде чіткий покроковий план, як діяти протягом року, з чого почати, якщо ви у стані хаосу, або не знаєте, що хочете, як визначити свої справжні бажання і мрії, як навести порядок у житті, стосунках, фінансах і власному внутрішньому стані, як забезпечити баланс між кар'єрою, сім'єю та собою, як рухатися вперед і не зупинятися при перших труднощах. А в кінці я підготувала для вас бонус – файл з чітким планом цих кроків, щоб ви нічого не загубили і змогли розпочати зміни вже сьогодні. І почнемо ми з головного – з правди. З правди про те, чому більшість людей так і залишаються в точці нуль і не реалізують свої мрії. Проблема номер 1. 95% людей, які намагаються змінити своє життя, почати щось нове або вийти на новий рівень, застрягають на першому ж кроці і повертаються до звичного сценарію. Вони витрачають місяці або навіть і роки на пошуки себе, проходять десятки марафонів, читають книги, пробують різні методики, але в результаті нічого кардинально не змінюється. А в гіршому випадку вони починають масштабні зміни хаотично, без чіткої системи, витрачають купу енергії, грошей і сил, а потім розчаровуються і кажуть: напевно, це просто не для мене.
Причина дуже проста. Люди обирають хаотичний підхід і не розуміють своїх справжніх бажань і цілей. Наприклад, зараз популярна ідея знайти своє призначення, зайнятися тим, що подобається. Але що відбувається? Вони стрибають з однієї сфери в іншу, пробують нове, але без реального розуміння своїх ресурсів і стратегії це просто втрата часу. Інший підхід – повна зміна життя за один день. Наприклад, людина вирішує: все, з понеділка я повністю змінюю своє життя. Нова кар'єра чи спорт, медитації, новий розпорядок дня. Але на довгій дистанції такі різкі зміни не працюють. Людина зривається, повертається до старих звичок і втрачає віру у зміни. Тому 90% людей залишаються в точці нуль, з тими ж питаннями, тим же способом життя і тими ж обмеженнями. І тільки ті, хто діє за чіткою системою, проходять шлях змін і досягають бажаного. Проблема номер 2. Багато жінок, які вже мають усе – статус, красу, фінансову стабільність, комфортне життя, насправді живуть у тіні свого чоловіка або сім'ї. Він досягнув успіху, зробив великі гроші, створив бізнес або впливову кар'єру, а вона – його підтримка, його натхнення, його ідеальна жінка. Все виглядає чудово, але всередині залишається запитання: а де тут я? Ці жінки звикли, що світ їх бачить уже реалізованими, успішними і впевненими. Ідеальне життя на фото. Але якщо вони вирішать почати щось своє – бізнес, власний проект, експертний блог, раптом вони опиняться на рівні початківця. І це дискомфортно, це боляче. Адже раніше вони не стикалися з ситуаціями, де їм треба не отримати, а створити. І тут приходить відчуття: а що, якщо в мене не вийде? Що, якщо я виглядатиму смішно? Що, якщо мене не сприймають серйозно? Саме тому багато жінок, які могли б створити щось грандіозне, залишаються у своїй золотій клітці. Там, де комфортно, але без власного проявлення, де вони ніби є, але не створюють. Чому це проблема? Бо коли жінка не реалізується сама, через роки вона відчуває внутрішню порожнечу. Гроші, статус, краса – це прекрасно, але якщо немає власного голосу, власного шляху, власного впливу, з'являється відчуття, що всередині тебе немає. Тому головне питання, чи готова ти ризикнути комфортом, щоб створити щось більше? Чи готова не тільки мати, а й бути? І наостанок проблема номер 3. Гроші – головна причина, через яку більшість жінок відкладають зміни. Я хочу розвиватися, але зараз не найкращий час. Я б зайнялася собою, але треба думати про сім'ю.
Спочатку потрібно заробляти, а потім вже думати про реалізацію. Але ось що відбувається в реальності. Грошей не вистачає, і це не змінюється. Навіть коли з'являється більше доходу, пріоритети залишаються ті ж самі. Страх витратити не туди паралізує будь-яку ініціативу. В результаті жінка продовжує крутитися в одному і тому ж колі, життя не змінюється, вона залишається на тому ж рівні і чекає ідеального моменту, який так і не настає. Тепер головне питання. Якщо ти продовжиш діяти так само, чи зміниться щось у твоєму житті? Через рік, через 5 років? Відсутність грошей – це не причина, це наслідок. Якщо ти не зміниш підхід зараз, то через роки ти все одно залишишся там, де є сьогодні. Але вихід є. І я покажу тобі, як діяти правильно. І так, крок 1. Наведення порядку в житті. Це перший крок до виходу на новий рівень – розібратися в собі та навести порядок у житті. Неважливо, які у тебе цілі – запустити свій проект, знайти улюблену справу, піднятися на новий рівень доходу, побудувати гармонійні стосунки. Якщо всередині хаос, постійний стрес і брак ясності, будь-який рух вперед перетворюється на біг по колу. І ось де більшість робить помилку. Вони намагаються діяти відразу, записуються на дорогі курси, кидаються в бізнес або різко змінюють життя. Але якщо база не впорядкована, усе швидко повертається назад. Коли я працюю з людиною на моєму наставництві, в першу чергу ми займаємось впорядкуванням розпорядку дня. Сон, харчування, фізична активність, ранкові ритуали. Я раджу зробити чекап всього організму. Далі ми проводимо чистку всього простору. Це пов'язано з речами, гаджетами та оточенням. Коли ти розчищаєш простір, з'являється місце для наповнення того, що ти дійсно хочеш. Бо якщо місце зайняте, туди важко потрапити новому. І тільки після цього можна рухатися далі. Крок 2. Оточення. Твоє дзеркало і твоя точка росту. Наступний крок, без якого будь-які зміни в житті не працюють. Це зміна оточення. Вам знайоме відчуття, коли ви хочете більшого, але поруч нема жодної людини, яка вас розуміє та підтримує. Ви говорите про власний проєкт, а вам відповідь: навіщо тобі це? У тебе і так все добре, це не твоє. Ви хочете більше заробляти, а чуєте: головне не гроші. Ви мрієте про новий рівень життя, а ваші знайомі переконують, що це не для всіх. І ось головна проблема. Якщо ти єдина людина у своєму оточенні, яка хоче змін, то з кожним днем ти або починаєш сумніватися у собі, або перестаєш ділитися своїми цілями, або просто здаєшся. Як ми вирішуємо це на моєму наставництві? Я поділюся дуже цінною інформацією. Фіксуйте. Перший крок – знайти 5 людей, які вже на тому рівні, куди хочете прийти ви.
Якщо ви хочете реалізуватися, ваша перша задача – знайти тих, хто вже там. Як це працює? Наприклад, колись я хотіла працювати з політиками та великими гравцями ринку. Що я зробила? Я купила журнал Forbes зі списком 100 найбагатших людей України. Вони і стали потенційними моїми клієнтами. Я дізналася, куди вони ходять, чим живуть, що для них важливо. Почала з'являтися у тих самих місцях. І згодом ці люди стали дійсно моїми клієнтами. Якщо ви хочете почати свій шлях у бізнесі чи самореалізації, ваш список – це ваш перший крок. Що робити вже зараз? Визначте, які люди для вас є ключовими. Почніть за ними спостерігати, читайте їхні книги, блоги, дивіться інтерв'ю. Для взаємодії з такими людьми вам необхідно вивчити цих людей і зробити таку пропозицію, від якої вони не зможуть відмовитися. Намагайтеся потрапити в їхній простір. Це можуть бути заходи, закриті клуби, онлайн-групи. Якщо є можливість, домовтесь про наставництво або консультацію. Чому це важливо? Тому що оточення визначає вашу точку зростання. Якщо ви оточені людьми, які не вірять у зміни, вам буде важче рухатися вперед. Якщо поруч ті, хто вже вийшов на новий рівень, ви швидше зростаєте. На цьому кроці ми створюємо перше фундаментальне середовище для трансформації. Далі розкриття себе. Крок 3. Розкриття особистості та аналіз себе. І ось ми підійшли до одного з найважливіших етапів – глибокого усвідомлення себе. Адже якщо ви не знаєте, хто ви, чого ви хочете і які у вас є ресурси, будь-які спроби змінити життя будуть нагадувати гру всліпу. Одна з головних проблем, через яку люди застрягають у невизначеності, це відсутність чіткого уявлення про себе. Вони знають, чого не хочуть, але не розуміють, що для них дійсно важливо. Як це працює? Щойно ви чітко розумієте, які у вас таланти, які ресурси вам доступні і що дійсно приносить вам натхнення, у вас з'являється конкретний напрямок руху. Так, давайте розберемо три основні аспекти. На цьому етапі я би запропонувала вам взяти ручку і блокнот і чітко виписати наодинці відповіді на ці питання. Перше, хто я, які у мене сильні сторони, таланти, що я люблю робити. Друге, що я маю, ресурси, які вже є, знання, досвід, знайомства, можливості. Третє, що заважає? Негативні установки, страхи, переконання, які блокують рух вперед. І в результаті це все допоможе визначити ваш ікігай, давши відповіді на питання, хто я, що мені подобається робити, і що приносить користь людям. Щоб ви розуміли, як це працює на практиці, ось реальна історія моєї партнерки Наталі. До наставництва зі мною, вигорання в професії психолога. Вона не була за кордоном. Команда приблизно 200 людей. Після роботи зі мною за рік дохід виріс у 12 разів до 3,5 тисяч доларів. За цей рік у неї було 4 поїздки в США, Південно-Африканську Республіку, і зараз вона виграла поїздку на Балі. Команда виросла до 700 чоловік. Вона купує бажану машину. Виступи на конференціях, організувала свій фестиваль на більше ніж 100 чоловік в Києві і при цьому народила дитину.
Я знайшла Вікторію, і на той момент часу я мала невелику команду, і на той момент не до кінця розбиралася, в чому ж, як будується саме бізнес, як будується аромабізнес, як потрібно структурувати цю всю роботу. І на той момент часу я знаходжу Вікторію, яка вже стартувала свій бізнес-курс, і якраз в цей потік ми потрапили. Я перейшла з командою в 50 людей. Вже в перший місяць стало 100 людей, в другий місяць нас було вже 150 людей. І моя команда зростала систематично, розуміючи, як правильно взагалі вибудовується аромабізнес. За ці 2 роки на сьогодні я маю більше 700 людей в команді. Ми пройшли з Вікторією 3 великі бізнес-курси. Перші 2 бізнес-курси дали нам можливість структурувати нашу роботу, зрозуміти, як правильно будується бізнес. І от саме прийшовши в команду Вікторії, я зрозуміла, як правильно будується бізнес. І мій дохід на той момент, коли ми переходили, був $500 саме з бізнесу, з аромабізнесу. На сьогодні це приблизно від 3 до 4 тисяч євро. І я розумію, що саме систематичне зростання дає можливість не зупинятися, а вибудовувати свою команду і передавати ці знання далі.
Це не магія, це система. Як тільки ми розібрали, хто вона насправді, її таланти, що її драйвить, вона отримала чіткий алгоритм дій від мене, відповідно відчула напрямок руху і почала діяти. На наставництві ми працюємо з цими запитаннями глибоко, і кожна жінка знаходить свої унікальні відповіді. Наступний крок – зрозуміти, чого ви насправді хочете. Крок 4. Знати, чого я дійсно хочу. Отже, після того, як ми розібралися з тим, хто ви і які у вас є ресурси, переходимо до ще важливішого питання – чого ви насправді хочете.
І тут багато людей зупиняється. Вони або не можуть сформулювати свої бажання, або обмежують себе через страхи та обмежуючі переконання. Саме тому ми працюємо за конкретною методикою, повертаємо собі сміливість бажати без обмежень та нав'язливих страхів. Розкладаємо бажання на конкретні сфери життя – кар'єра, гроші, сім'я, здоров'я, стиль життя і створюємо конкретний план дій, щоб мрія стала реальністю. І ще один кейс. Дорога моєму серцю партнерка Ольга. До наставництва. Стосунки на межі розлучення. Особиста криза, депресія. Робота з журналістом за кадром. Що сталося після того, як вона пропрацювала свої бажання? Вона відновила стосунки та покращила їх із чоловіком. Мене це дуже тішить. Почала проявлятися, працювати над особистим брендом. Публікації про неї в журналах «Ель», «Марі Клер». Переїхала в Іспанію, в будинок мрії у Марбелії. Почала працювати в колаборації з великими мережами салонів краси, такі як Джибар і 365. Ключовий момент. Ольга не просто хотіла покращити життя, вона чітко сформулювала свої бажання. До речі, за допомогою ефірної суміші Белів. Змінила обмежуючі переконання і почала діяти.
Ми з Вікторією знайомі вже, мабуть, понад 15 років. Був період, коли я взагалі думала, що все, ну грошей немає, їх ніколи не буде. І я пам'ятаю, що от Віка зі мною просто як от мама сіла рахувати, що вже в мене є. Вона сказала, що без вдячності ти не зможеш рухатися далі. Ти мусиш знайти вдячність. <laughs> Так вийшло, що ми порахували дуже багато всього, і я зовсім була не бідна, тільки мій розум малював, що я бідна. І було дуже класно з нею проходити цей шлях. Але мабуть, найкращий Вікін талант – це бачити твій талант. Ну, це дар. Помічати таланти інших людей і вміти їх розкривати. Бажаю їй процвітання і тільки благополуччя.
Тепер ваша черга. Уявіть, що вам не потрібно думати про чужу думку, про гроші чи обставини. Що ви хочете насправді? Яким має бути ваше ідеальне життя через рік, 3, 5 років? На наставництві ми працюємо з цими питаннями глибоко. І головне, не просто формулюємо бажання, а робимо так, щоб вони стали реальністю. Наступний крок – мрія, ціль, план. Отже, крок п'ятий – МЦП. Як зробити так, щоб ваші мрії перестали бути просто мріями, а стали реальними цілями з конкретним планом дій? Це не ще одна методика досягнення успішного успіху. МЦП – це система, яка працює завжди і в будь-якій сфері життя. Це методологія, яка дозволяє не просто отримати якийсь швидкий результат, а системно розкривати свій потенціал і реалізовувати себе в будь-якій області – бізнесі, відносинах, фінансах, здоров'ї. Що це означає?
Коли у вас є зрозумілий алгоритм, то немає значення, з чого ви починаєте. У вас хаос у житті, невизначеність у кар'єрі чи просто хочете вийти на новий рівень доходу. Система працює завжди. Одне з найвідоміших досліджень про вплив письмового фіксування цілей було проведено у Гарвардському університеті у 1979 році. Суть дослідження в тому, що після опитування випускників 84% студентів взагалі не мали чітких цілей. 13% студентів мали цілі, але не записували їх. Лише 3% студентів мали чітко прописані цілі з планом їх досягнення. Через 10 років знову дослідники опитали цих випускників. Ті 13%, які мали цілі, але не записували їх, в середньому заробляли у 2 рази більше, ніж ті, хто не мав жодних цілей. А 3%, які записали свої цілі і мали план, заробляли у 10 разів більше, ніж решта 97% всіх узятих. Що це показує? Записані цілі з конкретним планом значно підвищують шанси їх досягнення. Ось як працює МЦП. Тут важливо взяти блокнот і ручку і чітко записати вашу мрію, вашу картину глобального майбутнього. Друге – ваші цілі, конкретний результат, якого ви хочете досягнути. І третє – план, покрокову стратегію реалізації ваших цілей. І саме тут хочу поділитися ще одним кейсом. Єва, також партнерка моя. До наставництва у неї був дохід $1000 на місяць. Була команда невелика, нестача впевненості, як масштабувати свій бізнес, що робили на наставництві зі мною. Чітко сформулювали її мрію, фінансову свободу, подорожі і, звичайно, команду, де Єва хотіла розвиватися і створити свій власний клуб. Всі її мрії ми перетворили на цілі, і вона виросла в доході в 3 рази, розширила команду до 1000 чоловік. В результаті дохід у Єви зріс до 4000 доларів за місяць, це протягом року. Команда виросла до 1000 людей. Вона за рік отримала 4 міжнародні подорожі в подарунок, відвідала двічі Сполучені Штати Америки, Південно-Африканську Республіку, Хорватію. Всі ці поїздки ми їздили з Євою разом.
З Вікторією Бояриною ми познайомились приблизно 2 роки тому. На той момент в мене були дуже складні часи. Я перестала працювати з компанією, з якою працювала багато років. Міграція, пошук себе. І якраз Вікторія на той момент стала для мене не просто наставником, вона стала для мене справжнім лідером, другом, підтримкою.
Вона допомогла побачити мені повну картину. Ми прописали мрію, ціль, план. І знаєте, що я хочу вам сказати? Я зрозуміла, що це правда. Кожна мрія стає реальністю, коли ми її чітенько-чітенько плануємо. Вікторія, я дуже-дуже тобі вдячна за все, що ти робиш для мене.
Як ви бачите, цей метод працює, тому що є система, яка веде до конкретного результату. Наступним кроком для вас буде домовитися з собою і підписати договір. Крок 6. Договір із собою. Це ваша особиста гарантія успіху. Ставити цілі одне, а ось виконувати їх зовсім інше. Скільки разів ви обіцяли собі почати нове життя з понеділка? Чи ставили мету, але потім відкладали її на завтра? В реальності 90% людей так і залишають свої цілі просто словами, бо в них немає системи відповідальності перед собою. Як зробити так, щоб не злити свою мрію в нікуди? Встановити механізм, який не дозволить вам відступити. Ось 4 кроки, які дійсно будуть гарантувати вам результат. Перше. Договір із собою. Це офіційний документ, де ви чітко прописуєте, яку ціль ставите, що саме ви маєте досягнути. Друге. Які конкретні дії будете робити, тобто які кроки виконувати. Третє. Які терміни, дати і дедлайни встановити. Наступне, що ви отримаєте, якщо ви це зробите, тобто мова йде про нагороду. П'яте. Що буде, якщо не зроблю? Тут подумайте, можливо, якесь придумати собі покарання. Я, наприклад, робила в своєму випадку присідання або відтискання. Це класно працює і для спорту в тому числі. Цей документ не просто для галочки. Його потрібно вислати людині, яка допоможе вам дійти до цієї цілі. В цьому випадку наставник є найкращим варіантом або один із тих 5 людей, які ви собі відмітили, які вже досягнули цих результатів. Крок 7. Рух вперед, аналіз та налаштування. Шлях до успіху – це не пряма лінія від точки А до точки Б. Це процес постійного аналізу, адаптації та коригування. Якщо просто рухатися вперед, не аналізуючи свої результати, то можна витрачати роки не в тому напрямку. Саме тому ми використовуємо метод петлі Рея Даліо, який дозволяє чітко бачити свої помилки, виправити їх і рухатися далі швидше та ефективніше. Ось як це працює. По-перше, з цілями. Ми вже визначили конкретний результат, якого хочемо досягти. Далі – проблеми. У процесі дій в нас з'являються проблеми, кризи, конфлікти, що заважають отримувати бажане.
Дуже важливо поставити діагноз. Ми аналізуємо, чому виникли труднощі, що працює, а що ні. І далі найважливіший крок – це зробити план дій. Коригуємо стратегію, додаємо нові рішення, змінюємо підхід. І, звичайно, дії. Запускаємо оновлений план у роботу. Як ми застосовуємо це на наставництві? Кожну зустріч ми аналізуємо, що спрацювало, а що ні. Я або куратор дає зворотній зв'язок, які моменти варто замінити, змінити чи переробити, внесення правок у план, запуск нового циклу, тестуємо новий підхід. Ось чому люди, які працюють за цією системою, отримують результати швидше. Вони не застрягають у помилках, а одразу виправляють їх і рухаємося далі. Отже, наступний восьмий крок – вдячність, перехід від споживача до творця. Останній, але не менш важливий крок у нашій системі – це перехід у стан творця через вдячність. Щастя – це не те, що ми отримуємо після досягнення цілей, а те, що дозволяє нам їх досягати. В моєму розумінні люди діляться на дві категорії – на споживачів і творців. Давайте поясню, що я маю на увазі. Споживач знаходиться у дитячій позиції і зазвичай каже: «Мені всі все винні, мені щось не дали». Він знаходиться у стані жертви, звинувачує обставини людей і минуле. Він хоче брати і не хоче давати. І тримає фокус тільки на собі і на отриманні чогось. Думає, що всі винні у його проблемах, немає відповідальності, усі погані, а один я хороший. Не хоче визнавати власні помилки, має низький рівень вібрацій, знаходиться у постійному дефіциті і страху. Він незадоволений життям, знаходиться у стані хронічного невдоволення. А хто ж такий творець? Творець знаходиться у дорослій позиції, сам створює своє життя. Він знаходиться у красивому стані, стані спокою, гармонії, має високий рівень енергії. Хоче більше давати, ніж брати. Розуміє, що отримує той, хто створює цінність. І каже, що мені ніхто нічого не винен. Він бере відповідальність за себе і за своє життя. Каже, що я творець і ти творець. І бачить силу в собі та інших. Він має високий рівень енергії, драйву, натхнення. Його переповнює щастя. Щастя – це стиль життя і не відкладає життя на потім. А зараз я хочу поділитися дослідженнями Каліфорнійського університету, яке проводив психолог Роберт Емонс. Він провів серію експериментів і довів, що люди, які записують, за що вони вдячні, мають кращий емоційний стан, вищий рівень мотивації і досягають більшого в житті. Основними результатами дослідженнями є: на 25% підвищується рівень щастя у тих, хто веде щоденник вдячності, зменшується рівень депресії та тривожності, поліпшується фізичне здоров'я, Менше головного болю, безсоння і зниження тиску. І саме з цим ми працюємо на наставництві. Ведемо щоденник вдячності, записуємо 3-5 речей щодня за день, за що саме ми вдячні. Переключення фокусу замість «що не так» запитуємо себе, що цінного тут є. Для розвитку стану творця ми працюємо з переконаннями, думками, емоціями та діями. Я вам щиро дякую, що ви до сих пір зі мною і додивилися це відео до цього моменту. Я розумію, що ви вже пройшли повний шлях трансформації. Це не просто набір кроків, це система, яка допомагає вам досягти цілей у будь-якій сфері. Давайте нагадаємо. Наведення порядку у житті, оточення, розкриття особистості, чітке формулювання бажаного, мрія, ціль, план, договір із собою, дія та корекція шляху і, звичайно, вдячність. Зараз ви бачите повну систему. А що ж далі? У вас є вибір – продовжити рухатися самостійно або пройти цей шлях разом зі мною, із перевіреною системою, з підтримкою, розборами, оточенням, яке не дозволить вам зійти з дистанції. Якщо ви обираєте другий варіант, я вам пропоную своє наставництво, яке веде вас крок за кроком крізь усі сфери життя. І так, що ви отримаєте по факту? По-перше, авторську систему постановки цілей та планування, персоналізовану покрокову стратегію, чат-бот-помічник, ваш персональний коуч у телефоні, трансформаційні практики, підтримуюче оточення та потужний нетворкінг, наставник і команда експертів для персональної підтримки. Що робити зараз? Натискай на посилання під відео, заповнюй анкету, я читаю кожну заявку особисто. Моя команда зв'яжеться з вами, щоб відповісти на всі питання. А тепер подумайте, як змінилося б ваше життя, якби ви вже зараз були в цій програмі. Не відкладайте своє майбутнє, робіть крок прямо зараз. Подавайте заявку і побачимося на наставництві.